Якщо пенсійний фонд діяв розумно, вже маючи таку практику і позицію Верховного суду, він мав за кожним зверненням або взагалі автоматично, самостійно перерахувати всім пенсіонерам, які підпадають під цей період з двадцятого по двадцять четвертий рік, ще й вибачитися. Це було б нормально, що ну так, помилилися. Але ж ні, навіть зараз, якщо ви напишете заяву, вам пенсійний фонд відмовить. Тобто пенсійний фонд примушує кожного пенсіонера йти довгим шляхом, щоб отримати свої виплати. Але нікуди пенсійний фонд не дінеться, адже рішення Верховного суду в Україні виконується. І якщо пенсійний фонд не буде сплачувати ці кошти, можна буде просто подавати на пенсійний фонд до виконавчої служби і списувати примусово гроші з пенсійного фонду. А для всіх інших пенсіонерів тепер є реальна картина, як насправді діє пенсійний фонд, який має захищати їх інтереси. Навіть тоді, коли Верховний суд України, немов маленьке котеня, макає носиком у калюжу цей пенсійний фонд, щоб навчити розуму.